Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок, дуже гарна погода. Зранку я відвідала нову почту, занесла посилочки всі і тепер крокую до магазину секонд-хенду. Якщо ви помітили мою відсутність на каналі нових відео, хочу сказати, що я була захворіла і навіть втратила голос. Але тепер все добре, і я вже на вході до магазину. Ось бачите, сьогодні понеділок, 102 гривні за 1 кілограм. Тому давайте подивимося, що цікавого я сьогодні знайду. Ось, наприклад, саме перше, що я знайшла, тому що я побігла до взуття. Ось такі чоловічі кросівки Adidas. Вони замшеві, дуже брудні, але не знаю, як називається ця моделька, але знаю, що тепер сучасно носити подібні кросівки. Ось я сьогодні в отаких мокасинах, і мені дуже подобається такий стиль. Потім я ще знайшла ось такі капці. Вони в гарному стані і підходять мені по розміру. Мені вже потрібно замінити мої капці, тому що моя собака полюбляє їх дуже часто гризти. Ось іще такі туфлі знайшла жіночі, вони повністю шкіряні, мого розміру. Мені подобається, як вони виглядають на моїй ножці. Я навіть хотіла їх придбати для себе, але потім згадала, що в мене вже є декілька чорних туфель. І нащо мені зайві треті? А для продажу я не ризикнула їх купувати. Ну, якось так. Я вважаю, що краще хай хтось придбає, кому вони дуже необхідні. Правда ж? Наступні я знайшла ось такі. Вони шкіряні зовні, в дуже гарному стані. І, здається, вони навіть не були ношені. Бренд Габор. В нашому місті теж є магазин цього бренду. Взуття там не дешево коштує. Ось я показувала підошву вам. Це мій розмір. І навіть по липучці видно, що їх не носили. Я вирішила їх ще трішки краще обдивитися, тому що дуже часто буває, що купуєш річ, приносиш додому, а потім замічаєш якісь недоліки. Але вони без недоліків. Я дуже зраділа цій знахідці.
І на моїй ножці вони теж виглядають дуже добре. Ось іще одні чорні Mary Jane на невеличкому підборі. Як показують нам наші стилісти українські, тепер сучасно носити таке взуття навіть із шкарпетками. На них видно сліди носки. Ну, я вирішила їх не купувати, тому що чорний дуже багато вбирає на себе. І ось ще такі цікаві одні знайшла. Здається, це для походів, можливо, для скалолазання. Якщо ви знаєте, для чого таке взуття, пишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Я думала, що я зможу їх інтегрувати в свій гардероб. Вони такі акцентні червоні, але, як бачите, я не змогла застібнути на своїй ножці. Ну, тому я їх залишила. Тепер хочу зважити і показати для вас, якби я захотіла придбати ці кросівки, вони б заважили 61 гривну 50 копійок. Але я їх не придбала. Наступні 46 гривень з копійками, але скажу вам, що я їх придбала. І капці теж, вони коштують майже 19 гривень, капці я теж придбала. Потім я вирішила піти до чоловічого одягу. І ось знайшла ось такий світшот в дуже гарному стані на перший погляд, як мені здалося. Хотіла його придбати. І зсередини видно, що він був ношений. Потім я знайшла ще забруднення. І ось іще одне на рукаві. Як уже я маю досвід, то такі забруднення дуже важко відіпрати. Як я вже замітила і показую вам, з'явилося дуже багато осіннього одягу верхнього, жакетів, курток. Вибір дуже великий, але я пішла до штанів, так як осінь і в цей час я починаю носити більш штани. Хоча, коли в обідній час виходить сонечко, то я ще одягаю спіднички. Але вже звертаю увагу на штани. І ось знайшла такі цікаві, шкода, що вони маленького розміру, я навіть не змогла їх приміряти. Мені дуже подобається якість, як вони пошиті, і надписи. Штанів взагалі дуже багато. Вибір залишається великий, тому якщо ви хочете піти до секонд-хенду, welcome, навіть в передостанні, в останні дні.
Також дуже багато спідничок. Влітку спіднички розбирали як гарячі пиріжки. Але тепер навіть літні спіднички дуже багато, особливо літніх. Ось я звернула увагу на одну спідничку. Дуже шкода, що тут склад тканини поганий. Але те, що крій А-силуету і вона дуже довга, сподобалась мені. І я хотіла навіть її приміряти, але знову ж таки, як кажуть наші стилісти, сучасно тваринний принт, але більш подібний на натуральний. Але це таке більш на щось штучне. Суконь дуже багато теж, і літніх. Я намагалася звернути увагу все ж таки на сучасний тренд, але нічого більш подібного до натурального я не змогла знайти. Були цікаві сукенки, але літні. Не дуже хочеться складати наперед літній гардероб, тому що ми ще не знаємо, що буде сучасно наступного періоду літа. Хоча я знаю дуже багато жінок, які полюбляють купувати собі наперед. Ось ще звернула увагу на таку сукню. По бірці, там по ниточці, здається, як вона нова. І це більш похоже на весільну сукню, але, бачите, можливо, хтось її приміряв, а можливо, хтось її один раз одягнув і віддав до секонд-хенду. І таке буває теж. Сподобалась мені тканина в тієї сукні, але не фасон в цілому. Ось іще одна сукенка. На перший погляд мені показалась бірка бренду COS, але ні, я помилилась. Це вже я на сорочках чоловічих і знайшла, ось дивіться, що, Макдональдс. Навіть таке можна придбати в секонд-хенді. Можливо, хтось захоче придбати для сімейних рольових ігор. Чому ні? Одягти цю сорочку і приготувати смачний гамбургер. Цікава ідея. Із жакетів ось такий чоловічий, він зовсім новий, майже 15 доларів, а можливо, то якась друга валюта, я не дуже розумію.
Але ж все-таки я звернула увагу, тому що то, що він зовсім новий, але мені дуже подобається, як він пошитий. Дуже шкода, що камера не передає точний колір. Ось, можливо, деколи колір такий з'являється, як він має бути. Шкода, що наші чоловіки не дуже полюбляють носити такі яскраві акцентні речі. Але все можливо. Можливо, колись настане мир в нашій країні. Я дуже цього бажаю і впевнена, що скоро це буде. І, можливо, наші чоловіки поміняють свої смаки на більш цікаві, акцентні. І ось ще один піджак, жакет чоловічий, мені дуже сподобався. Чимось він, на перший погляд, схожий на мій, але ні. Дуже якісно пошитий. І тут цікавий, гарний склад тканини, дивіться, і вовна, і віскоза, і навіть шовк. Шкода, що в моєму магазинчику чоловічі жакети зовсім не продаються, тому я не стала його купувати. Наступна моя знахідка – це полуничка мого відео сьогодні. Я дуже зраділа, тому що це бренд COS. І дивлячись на бірочку чорного кольору, здається, це майже з останніх колекцій. Класичний чорний. На бірці написано, що це розмір S, але, як я вже знаю, він навіть підійде на розмір M. Тому цей світшот я придбала і він буде в моєму магазинчику. Наступна це спідничка ось така цікавого крою. Шкода, що вона тікає з моїх рук, але я примірюю для вас. Ну, назва бренду нічого не говорить, це якийсь мас-маркет. Але ось дивіться, як вона виглядає на мені. Ну і склад тканини тут не дуже хороший, так сказати. Але все ж таки я захотіла приміряти і подивитися, як буде виглядати на мені. Тому що до цього моменту такого фасону спіднички я ще не носила. Вона максі довга, з кишенями. Це те, що мені дуже подобається. Ну, я її все ж таки залишила. Не рішилась купувати. Наступна моя знахідка – це ось така футболка H&M, розмір М. Я її не приміряла, але впевнена, що вона буде дуже добре для мене, без слідів носки. Класична, підійде під майже все.
Відрізана бірка, тому я її вирішила не для магазину, а для себе. Я її придбала. І ще одна спідничка цікава. Дуже мені сподобалися ці квіти і теж фасон, теж з кишенями. Дуже цікаво, як вона буде виглядати на мені. А вам цікаво? Тож, давайте перейдемо до примірочної, і я покажу, як вона буде виглядати на мені. Це той момент, коли дуже річ подобається на вішалці, але треба її приміряти. Тому що, як вона виглядає на мені, мені вже це не подобається. Ну, для мого типу фігури, здається, мені зовсім не підходить. Я її спочатку одягла на середню посадку, але, здається, треба її підняти вище. Довжина міді, що вкорочує мій зріст, дуже шкода. І я почуваю себе трішки невпевнено в цій спідничці, тому я вирішила її залишити. Тому що сьогодні я навіть звернула увагу на джинси і знайшла ось такі одні цікаві, без потертостів, рівного кольору, так сказати, дуже цупка тканина, гарно пошиті. Позаду такі скромненькі кишеньки із цікавими гудзиками. Дуже хочеться їх приміряти. На бірці, зараз покажу вам бірочку, там написано, що це розмір L, а я ношу LXL. Ось я намагаюсь показати. Дивіться. Навіть написано модель Дубаї. Ну, вперше таке зустрічаю, але модель 16-го року. Ну, ось так вони виглядають на мені. Мені не подобається. А що вважаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ну, я їх залишила, як ви вже зрозуміли. І ще одні штани – це H&M. Вони прямого крою, такого вільного прямого крою, в гарному стані, розмір М. На зріст написано 1,70 м, а я ношу, верніше сказати, мій зріст 1,58 м, що доводиться дуже часто обрізати. А внизу подивіться, які гарна шнурівочка. Дуже шкода їх позбавлятися.
Оце вже я приміряю. Ось так вони виглядають на мені. Ну, акцент мій животик, що не дуже добре, але завжди можна трішки прикрити. Так як я схудла, тому розмір М теж мені підходить інколи, незважаючи на зріст. Ось я намагаюся знову вам показати, я навіть не взувалася. Але все ж таки я ці штани придбала для свого магазинчика, тому що впевнена, що для цих штанів знайдеться нова хазяйка в моєму магазинчику. Або в інстаграм-магазині, або ж на SHAFA.UA. Посилання залишу під відео, або в першому коментарі цього відео для тих, хто не може знайти мої посилання. Також не змогла пройти повз чоловічих сорочок і знайшла одну таку Гант, розмір L. Сподобалась вона мені тканиною і ось цими смужечками. Мені дуже подобаються зелені кольори різних відтінків. Як ви вже замітили, я сьогодні теж в зелених кольорах. Дуже хочеться приміряти цю сорочку, як вона виглядатиме на мені. І ось що виходить. Ось так вона виглядає на мені. Дуже шкода, що вона занадто велика і, звісно ж, для вищого зросту. Мені дуже подобається носити другим слоєм. Не знаю, як сказати по-другому це слово. Поправте мене, якщо ви знаєте. Хоч зелений колір дуже підходить мені до моїх зелених очей, але цю сорочку я вимушена залишити. Шкода, але ж так теж буває. Тому що в моєму гардеробі їх майже 30 штук, і я їх чомусь останнім часом дуже мало ношу. І ще одну знайшла чоловічу сорочку, але її я придбала. Вона мені дуже сподобалася ось цією клітинкою і поєднанням кольорів. Ця сорочка буде теж в моєму інстаграм-магазині і на SHAFA.UA. Тому, кому цікаво, подобається, заглядайте. Тепер поспішу показати вам мій чек. Він склав майже на 200 гривень, а точніше 193 гривні з копійками. Осінній гардероб, дві пари взуття, сорочка, штани, світшот. І я дуже задоволена моїми покупочками. Дякую, що залишалися зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!